Так, друзі, зараз це Меер Ланський, співак. Правильно я кажу чи ні? Він з Києва. Як я недавно, як сказати?
Недавно, я не помню.
Ну, як недавно я познав, да?
Познав.
Що він дуже гарно розмовляє на українській мові. І я хочу спитати нашого Меера Ланського, де він навчався так гарно розмовляти? В Києві чи в Америці? Чи він зараз розкаже.
Я вважаю, що я не дуже гарно розмовляю українською мовою, але я коли робив уроки в школі, завжди слухав українське радіо, та зараз дивлюсь X-Factor з України, співоче шоу. Таким чином я навчився української мови.
І хто тобі там найбільше сподобається?
Где?
Ну, на шоу X-Factor.
Роман Шудренко, тому що я його знаю. Він виступав в третьому сезоні.
Лично?
Він вів караоке на Velvet Rope на Брайтоні.
А, ти його знаєш з Брайтона.
Так.
І зараз він в Україні?
Ні, зараз він в Сполучених Штатах.
Ну, він приїжджає до України, щоб прийняти.
Ну, а коли він приймав участь в X-Factor, це був 2012 рік, а після цього він в північному Китаї співав 4 роки, а потім приїхав сюди.
Він жив у Китаю?
Так.
Нічого собі. Ясно. Ну і що ти хочеш пожелати нашим глядачам?
Глядачам бажаю побажати гармонії в усьому, що вони роблять чи не роблять.
Добре. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!